Валерій, сьогодні вперше за сім матчів Оболонь зіграла на нуль в обороні. Які емоції після гри?
Ну, емоції позитивні, звичайно, тому що ми довго чекали, щоб зберегти свої ворота сухими, особливо після останнього матчу з Шахтарем, де ми пустили шість, то дуже хотілося і зачепити очки, звичайно, перемогти, але одною з головних цілей було зберегти свої ворота сухими.
Другий тайм такий був дуже напружений, Колос прям насідав, насідав на ворота вашої команди. Які взагалі емоції після тих епізодів? Багато ти виручав, багато грав в підкаті. Що таке було найважче, можеш запам'ят... згадати зараз для нас з цього поєдинку?
Ну, якщо брати командний, то найважче неможливо було зберегти саме м'яч у себе після якогось відбору. Ми ж знову швидко втрачали м'яч. Але свій моментик ми мали у другому таймі, щоб, можливо, десь один нуль перемогти. Але для, по, на мій розсуд, то ось нічийна гра.
Тільки що ось був головний тренер Колоса, сказав, що газон сьогодні десь заважав його команді. Що можеш сказати про стан газону?
Ну, газон для мене як є нормальний для такої пори року, для, можна сказати, зимнього, зимнього періоду чемпіонату, то газон ще досі, ну, досі нормальний, тим паче, що кожен тиждень якась гра, команда дограє на ньому.
В минулому турі поразка нуль шість від Шахтаря, зараз от впевнена гра доволі в обороні на нуль. Як готувалися взагалі до Колоса? Які робили аналіз помилок?
Ну, я можу сказати, що кожен був мотивований подвійно, тому що після такої поразки хочеться на наступну гру вийти та, ну, зробити щось неможливе, там, перемогти, наприклад, чи забити більше. Ну, от сьогодні очікувана, довгоочікувана, можна сказати, сух, сухий матч для нас.
Після гри вже, мабуть, тренер розмовляв в роздягальні, що сказав?
Ну, він сказав, дякуємо, тому, дякую всім, всі, в принципі, ви виконали установку тренера. Тому, ну, і після, опять же, поразки, то важливо щось взяти з наступного матчу.
Дякую тобі.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.